Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні обговоримо актуальну ситуацію навколо проекту Sweatcoin. З'явились деталі токеноміки, які дозволяють нам спрогнозувати, скільки ж ми заробимо на цьому проекті. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, нам дуже важливо добити до семи тисяч і залишилось зовсім трохи. Також рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу конкурси з грошовими призами. Так от, проект Sweatcoin, я думаю, більшість з вас вже про нього чули, є активними користувачами, як і я. Якщо ж ні, ну тут в принципі все просто. Проект платить нам свої бали, очки за кроки. За кожну тисячу кроків ми отримуємо один токен SWEAT, який в подальшому ми зможемо обміняти на реальну криптовалюту. Інформація вже підтверджена, дванадцятого числа відбуватиметься великий вихід токена і, відповідно, усі наші зароблені поінти, можемо говорити так, ми зможемо обміняти. Поки що самого процесу, як це все буде відбуватися, немає, також немає, так би мовити, еквіваленту, як ми будемо обмінювати. Однак, що ми маємо розуміти? Нам потрібно заробляти якомога більше монеток, щоб пізніше їх обміняти на реальну крипту і її продати. Тому з цим максимально зрозуміло. Якщо ви ще досі не користуєтесь цим додатком, я вам рекомендую, адже він працює в автономному режимі, тобто встановили, долучили до вашої програми здоров'я чи якогось аналогу на Android, і відповідно він автоматично рахує ваші кроки, і за кожну тисячу кроків ви отримаєте бонус. Також можна переглядати коротку рекламу, за це отримувати монети, і відповідно можна натискати таку кнопку, як бонусні кроки або ікс два. Тобто є двадцять хвилин на добу, коли ви, допустимо, гуляєте, я рекомендую вам натискати цю кнопку ікс два, і за цей період вам будуть начислятися подвійні, так би мовити, бонуси. Досить хороша мотивація для того, щоб встати з дивану, піти пройтись. В принципі, кажу, ви нічого не втрачаєте, ходите і заробляєте монети, які в подальшому ми зможемо обміняти на реальні гроші. Окей, давайте переходимо до актуальної інформації. Як бачимо, проект стрімко розвивається, багато тисяч підписників в Твіттері, це радує. Раніше я публікував інформацію про те, що вони залучили серйозні інвестиції на суму тринадцять мільйонів доларів. Тобто все окей, все круто.
Бачимо, що це не мильна бульбашка, а реально проект, який хоче працювати на довгий термін. І я ще поясню чому. Ми переходимо, відповідно, в їхній медіум. Я для зручності переклав їхню, так би мовити, інформаційну сторінку на українську. Може бути не зовсім коректно, але для нас головне, щоб було зрозуміло. Та, е, лише за шістнадцять тижнів було створено спільноту одинадцять і п'ять мільйонів користувачів. Вони говорять про скачування в різноманітних сервісах, ну і це справді круто. Так, ми будемо говорити <laughs> великий опік, це вони мають на увазі спалювання токенів. Вони хочуть працювати в дефляційній моделі, такій, як є в багато криптовалют, зокрема в бі ен бі. Тобто спалювати і, відповідно, робити е, дефіцит на ринку, і тим самим ціна буде зростати. Нам, як потенційним холдерам цієї монети, ця новина більш ніж подобається. Про airdrop, те, що нас цікавить найбільше. І, можливо, ця новина вас розчарує, але лише десять відсотків усіх наших токенів будуть нам доступні безпосередньо після того, як токен вийде. Тому якщо у вас, допустимо, буде там тисячу монет, одразу будуть доступні лише сто. І це максимально логічно задля того, щоб просто не злити токен, тому що варто розуміти, зараз дуже багато людей ходять, заробляють монетки, і їхня головна ціль заробити, тобто їм щось дадуть, вони одразу ж продадуть, без жодних думок на майбутнє, і тим самим токен, так би мовити, вкатають. Тому робиться заблокування і, відповідно, розблок буде в нас протягом наступних двох років. Повірте, звичайно, всі хочуть заробити прямо тут і зараз, але в подальшому, я думаю, це дозволить нам заробляти регулярно. Тому десять відсотків ми отримаємо одразу, дев'яносто відсотків будемо отримувати поступово. Далі в нас тут є дистриб'юція, тобто розписують детально, хто скільки отримує, тобто є екосистема. Відповідно, двадцять п'ять відсотків виділено на цей airdrop, що є досить багато. Взагалі відзначили, що буде чотириста мільйонів монет без можливості їх збільшення. Тобто це досить маленька цифра для криптовалюти, і для мене це теж позитив, адже чим менше монет на ринку, тим вища їхня ціна. Знову ж таки, тут показують вже графік розблокування протягом двох років, він є досить плавним і виглядає адекватно. Чим це ще е, виглядає нам як позитив? Тим, що проект розрахований на довгосрок. Тобто він не намагається затягнути сюди інвесторів, е, ну, занести сюди побільше капіталу, а пізніше заскамитись. Ні, вони хочуть працювати вдовго. І також є ще один фактор, чому я так думаю.
Вони хочуть в подальшому зменшити заробляння наших токенів за ходьбу. І це звучить більш ніж логічно, тому що є дуже багато ферм, абузерів, які навіть не ходять, а лише махають телефоном, створюють багато акаунтів, ну, намагаючись заробити на цьому якомога більше. Також дуже багато людей купують токени. Ще нюанс по цьому. Друзі, цілком можливо, що вам пропонували продати токени, ви можете робити все на власний розсуд. Єдине, що будьте максимально обережні. Більшість таких людей, вони шахраї, і після того, як ви їм надішлете ваші монети, вони вам гроші не скинуть. Намагайтесь все це робити якось або через посередника, або, можливо, при зустрічі у вашому місті. Зрозуміло, що мова не йде там про якісь величезні суми, але навіть втрачати чесно зароблені там триста-п'ятсот гривень також неприємно. Ну, по тому ми бачимо, що з кожним роком, відповідно, видобуток, можна так сказати, монет стане важчим, і за тисячу кроків ми вже не будемо отримувати один токен SWEAT, а, відповідно, по частинках тут третина, тут вже п'ята частина і пішло-поїхало. Це виглядає цілком логічно, тому що якщо ми будемо мати вже живу ціну, тобто буде зрозуміло, скільки ми можемо заробляти, повірте, абсолютно популярність виросте і всі захочуть ходити і заробляти гроші. Таким чином, просто токенів би на всіх не вистачило, або ціну знову ж таки дампили. Тому це для мене більш ніж зрозуміло. Знову ж таки, буде якась плата за бездіяльність. Що це означає? Якщо ваша активність буде нижче якоїсь норми, відповідно, вам не будуть начисляти токен. Також цікаво, ну, сподіваюсь, ця норма буде на адекватному рівні. Допустимо, вам в день там потрібно проходити там п'ять-сім тисяч, і тоді все окей. Якщо ви опускаєтесь нижче цього рівня, вам не начисляють токени або начисляють їх менше. Як на мене, хороша мотивація, пропаганда здорового способу життя, тому це круто. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Знову ж таки, обов'язково підписуйтесь на канал, потрібно добити сім тисяч. Дякую і до наступних відео.